Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Працюємо у зошиті тиждень вісімнадцять на сторінці одинадцять. Прочитаємо тему уроку сто п'ятдесят шість з розділу «Україна в нашому
Чи має Має кисень запах.
Чи має кисень запах?
Запах.
кисень запах». Дізнаємося від центаврика більше про кисень. Увага на екран.
Добрий день, друзі! З енциклопедії я дізнався, що ліси землі називають легенями планети, адже дерева, як і всі рослини, поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, речовину, якою дихають люди. Тому букові праліси надзвичайно цінні не лише незайманою природою, а й тим, що виробляють кисень. А що ми пам'ятаємо про оксиген? Його атом складається з восьми електронів, восьми протонів та восьми нейтронів. Зарядове число ядра атома Z дорівнює восьми. Два атоми оксигену сполучаються в молекулу О два. Саме з таких молекул складається газ кисень. Виявляється, кисень – це газ, який забезпечує дихання організмів і підтримує горіння. Допоможіть мені заповнити комірку хімічного елемента оксигену та розмістити його в будиночку.
Отже, діти, скажіть, будь ласка, чим дихають люди?
Киснем.
Повітрям.
Киснем. А хто виділяє кисень?
Киснем.
Дерева.
Так, виділяємо у тексті.
Дерева.
Рослини поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, речовину, якою дихають люди.
Ми вже з вами знаємо, що кисень – речовина, що складається з молекул, кожна з яких містить два атоми оксигену. А що ми знаємо про оксиген? Подивіться на екран, вмикайте мікрофон.
Його атом складається
Його атоми
Його атом
складається з
складаються з вісьми протонів, сім протонів та вісім нейтронів.
складається з восьми електронів, восьми протонів та восьми нейтронів.
Зарядове число ядра атома Д
Зарядове число ядра атома Z дорівнює восьми.
дорівнює вісім, два атоми оксигену.
Два атоми оксигену сполучаються в молекулу О два.
Атоми оксигену сполучають молекулу О два.
Саме з таких молекул складається
Саме з таких молекул складається кисень.
складається кисень.
кисень. Отже, кисень – це газ, який забезпечує дихання організмів і підтримує горіння. Виділимо це і прочитаємо разом. Вмикайте мікрофон. Кисень – це газ, який забезпечує дихання організмів і підтримує горіння.
Кисень – це газ, який забезпечує дихання організму і підтримує горіння.
Допоможемо центаврику заповнити комірку хімічного елемента оксигену та розмістити його в будиночку. Ось, дітки, у нас зразок гідроген, символ H, зарядове число ядра один. Беріть ручку і заповніть комірку хімічного елемента оксигену. Хто виконав це завдання, підносьте ручку. Яку назву написали? Ваню слухаємо.
Оксиген.
Кисень. Кисень.
Аріну послухаємо.
Оксиген.
Оксиген.
Символ буква О, а зарядове число ядра атома дорівнює
Восьми.
восьми. Так, написали. Перегортаємо аркуш. Поміркуйте, у якій комірці будиночка хімічних елементів потрібно розмістити оксиген. Упишемо символ хімічного елемента в обрану комірку. Якщо зарядове число ядра атома дорівнює восьми, під яким номером у таблиці буде оксиген?
Вісім.
Під номером вісім. Ось ця комірка. Так, пишемо символ літера О, назва оксиген, номер вісім. Прочитаємо вірш Ірини Лещотної про речовину, утворену з атомів оксигену. І зафарбуємо головне. Вмикайте мікрофон. Кисень на землі потрібний.
Кисень на землі потрібний,
Згине все живе без нього.
згине все живе без нього. В ґрунті, у воді, в повітря служить для життя людського.
В ґрунті, у воді, повітрі. Служить для життя людського. Він підтримує горіння.
Він підтримує горіння. Рибка у воді потрібний, він корисний в медицині.
Рибкам у воді потрібний. Він корисний в медицині.
Кисень це для нас спасіння.
Кисень це для нас спасіння.
Спасіння.
Так, читаємо разом і зафарбовуємо головне. Вмикайте мікрофон. Кисень на землі потрібний.
На землі потрібний усе живе без Нього.
Згине все живе без нього.
Нього.
В ґрунті, у воді, в повітрі служить для життя людського.
Ґрунті, у воді, повітря, сходиться для життя людського.
Людського.
Так, що ви підкреслили? Підносьте ручку.
Кисень.
Так, Аріну послухаємо.
Кисень.
Так, кисень. Так, Марта, в тебе працює мікрофон. Що ти підкреслила? Де є кисень?
Е, ось там е, унизу е, на час.
Читай.
М.
Хто допоможе Марті, будь ласка. Веронічка, вмикай мікрофон.
Кисень – це для нас спасіння.
Бо він корисний в медицині. Хворим людям, яким важко дихати, медики надягають кисневу маску і рятують життя. Добре. Ще. Єгор, слухаємо тебе.
Кисень – це для нас спасіння.
Виділили. Ще. Аріна, тобі слово надаємо.
Гине все живе без нього.
Так, ми дихаємо киснем. Ще. Де є кисень, Єгор?
Він, він під, підтрим, підтримує горіння.
Так, правильно. Підтримує горіння. Кому ж потрібен кисень?
Рибком.
Крім людей,
Рибкам.
Рибкам.
рибкам у воді потрібний, і рибки дихають. Ще.
В ґрунті, у воді, в повітрі.
Дякую. В ґрунті, у воді, в повітрі. Діти, підготуємося до читання тексту про дифузію у твердих, рідких та газоподібних речовинах. Заглянемо до тлумачного словничка і пригадаємо, що таке дифузія.
Дифузія – явище, що відбувається в газах швидко, у рідинах повільніше, у твердих тілах дуже повільно.
Прочитаємо у зошиті про дифузію. Вмикайте мікрофон. Дифузія – явище,
Явище
Явище, що
що
у газах швидко, у
відбувається в газах швидко,
відбувається в газах
рідинах повільно, у твердих
повільніше у твердих
швидко, в рідинах повільніше, у твердих тілах дуже повільно.
тілах дуже повільно.
Дуже повільно.
Пограємо у гру повітряні кульки. Приготуйте розумний пальчик, сідайте рівненько, носиком вдих, допомагаємо мавпочці.
Дифузія — перемішування речовин
Дифузія,
Дифузія
безперервне хаотичне
перемішування речовин безперервного хаотичного руху.
перемішування речовини в безперервному хаотичному руху.
Так, допоможемо ведмедикові. Носиком вдих, починаємо.
Межі за розмірами
Менша за розміри
А за розмір
проникають у проміжках між молекулами.
проникають у проміжках між молекулами.
проникають у проміжках між молекулами.
Так, Мілана допоможе мавпочці, а Єгор ведмедикові. Прошу.
Дифузія переміщування речовин безперервного хаотичного руху.
Так, Єгор, тобі слово надаємо.
Менша за розміри проникають у проміжки молекулами.
Так, Аріночка двом допоможе звіряткам. Прошу, Аріну.
Так. Дифузія перемішування речовин в безперервному хаотичному руху. Менше за розміри проникають у проміжках між молекулами.
Розумничка. Отже, діти, читаємо текст на сторінці тринадцять. Готові? Вмикайте мікрофон.
Як ти вже
Як ти вже
Як ти вже знаєш,
знаєш, дифузія – це
знаєш,
дифузія – це
явище
дифузія – це явище
явище взаємного проникнення
взаємопроникнення
взаємопроникнення
до безперервного хаотичного
речовин унаслідок
речовин унаслідок
руху їхніх молекул або атомів.
безперервного хаотичного руху
У результаті переміщується
безперервного
їхні молекули а,
дифузія відбувається
хаотичного руху
або атомів. У результаті
твердих та
їхніх
речовини
газоподібних речовин у
молекул
переміщуються.
газах між частин пояснюють віддалені
або атомів. У результаті речовини
Дифузія відбувається в рідких, твердих, у
одної між ними існують
перемішуються.
газах.
великі проміжки
У газах частинок
Дифузія відбувається в
проміжки між молекулами
значно
рідких, твердих
частинкою
віддалені
та
в газах відбувається
одна від
газоподібних
швидко, у
одної, між
речовинах.
рідинах частинок розташовані
ними існує великі
У газах частинки
так, що відстань між сусідніми
проміжки у
значно
частинками менша за їхні
проміжках між молекулами
віддалені одна від одної.
розміри. Під час
переміщуються частинок
Між ними
переміщення рідини
іншої
існують великі
частинок першої рідини
речовини.
проміжки.
проникають
Дифузія в газах
У
проміжки між частинками
відбувається
проміжки між
другої.
швидко.
молекулами легко
Дифузія
У рідинах
переміщуються частинки іншої
повільніше у твердих тілах
частинки
речовини.
відстань між частинками зовсім
розташовані так, що відстані
Дифузія в
маленька, тому
між
газах
дифузія у твердих
сусідніми частинками
відбувається швидко.
відбувається дуже повільно.
менша за їхні розміри.
У рідинах частинки розташовані так, що відстань між сусідніми частинками менша за їхні розміри.
Під час перемішування двох різних рідин частинки першої рідини проникають у проміжках між, між частинками другої рідини.
Під час перемішування двох різних рідин частинки першої рідини проникають у проміжки між частинками другої рідини.
Дифузія в рідких відбувається повільно, у твердих тілах відстані між частинками зовсім маленькі, тому, тому дифузія у твердих тілах відбувається дуже повільно.
Дифузія в рідинах відбувається повільніше. У твердих тілах відстані між частинками зовсім маленькі, тому дифузія у твердих тілах відбувається дуже повільно.
Дифузія твердих тілах дуже повільно.
Отже, діти, роздивіться. Ось ви бачите, що у газах частинки значно віддалені одна від одної. Від ни-, між ними існують великі проміжки, і у проміжки між молекулами легко переміщуються частинки іншої речовини. Як відбувається дифузія у газах? Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Дифузія в газах
Дифузія в газах відбувається швидко.
Дифузія в газах відбувається
відбувається швидко.
Швидко.
Так, дивимося. У рідинах частинки розташовані так, що між сусідніми частинками менші, менша відстань за їхні розміри. Під час перемішування двох різних рідин частинки першої рідини проникають у проміжки між частинками другої рідини. Як відбувається дифузія в рідинах? Читаємо разом. Дифузія в рідинах
Дифузія в рідинах відбувається
В рідинах відбувається
відбувається
повільніше.
повільніше, у твердих тілах.
повільніше. А ось роздивіться, що у твердих тілах відстані між частинками зовсім маленькі. Як відбувається дифузія у твердих тілах? Читаємо разом.
Твердих тілах.
Дифузія у твердих
Дифузія у
Твердих тілах
тілах
твердих
відбувається дуже
відбувається дуже
тілах
повільно.
повільно.
відбувається дуже повільно. Повторіть вивчені одиниці разом з диктором.
Дифузія відбувається в рідких, твердих та газоподібних речовинах. Дифузія в газах відбувається швидко. Дифузія в рідинах відбувається повільніше. Дифузія у твердих тілах відбувається дуже повільно.
Так, повторили, дуже добре. Приготуйте зошити для домашніх завдань. Тиждень вісімнадцять. Розгортайте їх. Виконайте завдання номер один. Розгадайте кросворд і пригадайте навчальні одиниці, про які ми з вами говорили сьогодні на уроці. На сторінці три. Завдання номер два. Оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки і складіть слово з отриманих букв.